Виплата ветеранам до Дня Незалежності України. Вперше Пенсійний фонд робить доплату до національного свята. Від чотирьохсот до трьох тисяч гривень отримають усі категорії ветеранів. Про це на брифінгу повідомила очільниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Пенсіонерам та родинам загиблих захисників та захисниць кошти надійдуть разом із пенсією. Діючі ж військовослужбовці святкову доплату отримають після подання заявок у територіальні управління Пенсійного фонду. Військові, які отримали статус ветерана після поранень, мають право на виплату після подання відповідних документів у сервісні центри Пенсійного фонду. Виплачуватимуть доплату до двадцять п'ятого серпня. Якщо ж до цього часу гроші не отримають, то до першого жовтня цього року можна подати заявки на виплати. Зараз у нас в студії Олена Корчака, начальниця Пенсійного фонду у Вінницькій області, яка детально нам розкаже про ці виплати. Вітаю, пані Олено.
Вітаю.
Е, і, власне, хто має право отримати виплату і чи потрібно йти до пенсійного фонду? Якщо потрібно, то у яких випадках?
Ну, щорічно ветерани війни та члени їхніх сімей, сімей загиблих, виплачується грошова допомога. Це традиційна виплата. В цьому році є певні відмінності, про які ви вже сказали, але Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і жертви, Закон України жертви нацистських переслідувань чітко визначає категорії осіб, яким передбачена виплата щорічної грошової допомоги. Це особи з інвалідністю внаслідок війни, це учасники бойових дій, члени сімей загиблих або померлих військовослужбовців, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, учасники війни та жертви нацистських переслідувань.
Коли буде кінцевий термін подачі цих заяв?
Ну, кінцевий термін подачі заяв нам потрібно розглядати лише для однієї категорії, тому що, так як уже було сказано, пенсіонери отримують свої виплати разом з пенсійною виплатою протягом серпня місяця. Ті особи, які мають право на виплати і перебувають на військовій службі, отримують за місцем проходження служби. І лише одна категорія ветеранів – це ті, хто має право на одноразову щорічну виплату, але не є пенсіонером і не перебуває на службі. Як правило, це члени родин, члени сімей загиблих наших захисників. І якраз саме ця категорія осіб має звернутися до пенсійного фонду, звернутися можна до найближчого зручного для людини сервісного центру, подати заяви.
І е, до заяви долучити свідоцтво, яке підтверджує посвідчення, яке підтверджує статус, е, е, саме е, який дає право на виплату, ну і зазначити рахунок, на який буде перераховано. Кінцевий термін визначений постановою Кабінету міністрів, і е, йде мова про те, що отримувачі грошової допомоги, навіть ті, які набули відповідного статусу до двадцять четвертого серпня, тобто в них відбувається зараз вже виплата, а статус набули, от, наприклад, двадцять третього серпня, включно по двадцять четверте, і яким грошову допомогу не виплачено, можуть звернутися щодо її виплати до територіального органу пенсійного фонду за задекларованим місцем проживання до першого листопада.
А яка сума спрямована на цю виплату?
Ну, е, уже сьогодні е, в серпневі виплати становлять двадцять два і сім мільйонів саме для осіб, які мають право на виплату грошової допомоги. І ми маємо вже сьогодні вісімдесят шість відсотків заявок, яких ми очікуємо від силових структур і військових частин, з яких вже профінансовано станом на двадцять третє серпня сім і сім мільйонів гривень.
Дякую вам, пані Олена, за інформацію. А нашим глядачам нагадуємо, що у нас в студії була Олена Корчака, начальниця Пенсійного фонду у Вінницькій області.